А чого в неї такий голос сексуальний? Вона не похожа на сексі.
Ти вже вліпила просто <laughs> соточку.
Ну, є питання. Просто ти чуєш, як вона говорить?
Да.
Давай дійдемо до корабля.
Я вже ще чуть-чуть і вже вона нічого така баба.
Я ж кажу.
Слышиш, Тес, а може, я тебе як порошок, ну, натру.
А ти бачив?
Шановні, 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 там надо подписать бумажку.
<laughs>
Пройдіть, пожалуйста.
Каку бумажку?
Таку бумажка.
Да.
Подожди, тут красавица, смотри, яка.
Кака бумажка?
А ну, Теси, иди сюда, маленька.
Дядь, пошли, зато Саша обидится, погнали. О, что это?
Понабирали, блядь, по объявлению команду, все понятно.
Ой, дядь, тут шлюшка іще хороша, диви.
Я... Опа, ти ригаєш на неї, вона не дуже походу, якщо...
Ой, блядь.
Ой, брат, щось пішло не тим боком.
Я крабик, мені похуй.
А це... А ну ти, блядь, ось сюди, ну. Ой, брат.
А, Саша! Важко дихать.
Сорян, блядь,
Я сюда насел.
О, я...
сука.
Ой, блядь, це ти наригав на мене. Ніхуя не бачу.
Да. Блядь, блядь, блядь. Як когось обригав.
Я не...
Ой, блядь.
Мене! Я ніхуя не бачу! Мене тошнить укачала.
О, я фу добрався. Є, брат.